Всім привіт! Оце вирішила записати для вас коротеньке відео. Значить, з приводу того, боже, як я у захваті взагалі від того, як у нас організовано все. Що я саме маю на увазі? Е, я про наш досуг. Значить, які норвежці молодці, як вони намагаються нас підтримати, дітей, е, значить, постійно влаштовують нам якісь барбекю, якісь змагання, е, просто намагаються нас якось розважити постійно. Значить, е, на тому тижні ми двічі виїздили до міста на концерти, на балеті були та е, на виступі гітариста. Значить, ну просто я, знаєте, ну, <laughs> що, що мене саме це, ну, взагалі в цій всій ситуації мене зворушило? Що це ж люди, ну, ці волонтери, вони ж можуть весь цей вільний час проводити зі своїми друзями та родичами. Але ні, вони їдуть до нас у мутак та вигадують різні конкурси, різні забави, щоб якось розважити наших людей. Боже, які вони молодці! І треба поважати це і цінувати дуже. Всім гарного настрою, пока-пока!